Відкрити для себе косметологічний прилад, що в десятки разів посилює дію сироваток. Користуватися мезоролером вдома безпечно, безболісно і дуже просто. Тож як це працює? Голочки ролера утворюють мікропроколи в епідермісі під час прокочування. Така стимуляція допомагає активним сироваткам швидше долати роговий шар шкіри, глибше проникати і інтенсивніше діяти. Наскільки це боляче? Голочки на барабані мезоролера мають довжину всього нуль цілих п'ять десятих міліметра і є дуже тонкими, завдяки чому процедура в дев'яноста восьми випадків не спричиняє кров'яної роси. Це зовсім не боляче, під час прокатки відчувається легке поколювання.
А почервоніння
Почервоніння після застосування минає через годину-півтори. Які сироватки підходять для мезоролера? Лише стерильні з запломбованою кришкою набираються шприцем, який йде в комплекті. Як правильно користуватись мезоролером? Це індивідуальний інструмент для особистого користування. Продезінфікуйте його в розчині хлоргексидину десять хвилин. Одягніть одноразові рукавички, протріть в них руки хлоргексидином та шкіру обличчя.
Нанесіть сироватку в рукавичках та розподіліть по всій шкірі.
Починайте прокочувати ролик. Кожну зону окремо згідно класичної схеми хрест-нахрест по п'ять разів. Не розвертайте мезоролер на шкірі, а переставляйте, якщо хочете змінити напрям прокатки. Після завершення процедури продезінфікуйте прилад протягом п'ятнадцяти хвилин в розчині.
Після користування
Користуватись ним можна один раз на тиждень.
день.
Сподіваємось, що така інструкція буде вам корисною в досягненні яскравих результатів.